Програму співфінансування реконструкції та ремонту покрівель багатоквартирних будинків затвердили на черговому засіданні виконкому. Попередня діяла з дві тисячі вісімнадцятого, нова працюватиме до дві тисячі двадцять сьомого року.
В місті Хмельницькому існує п'ятдесят один будинок, які в шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття були побудовані без технічного поверху. Внаслідок цього мешканці верхніх поверхів потерпають від постійного промерзання стін, стелі, йде руйнування конструктивних елементів.
Відсоток співфінансування залишається незмінним. Мешканцям будинків, зведених менш як п'ятдесят років тому, доведеться заплатити десять відсотків від суми реконструкції покрівлі. А от співвласникам багатоповерхівок, збудованих понад п'ятдесят років тому, лише п'ять відсотків. Також на засіданні виконкому розглянули питання демонтажу зовнішньої реклами.
Суть цього рішення – це упорядкування зовнішнього вигляду фасадів будинків, також зняття незаконної реклами, зняття незаконно розміщених вивісок, старих вивісок, є, до прикладу, навіть ще з радянських часів, які знаходяться на об'єктах, житлових будинках по даній вулиці. Це починається від Кам'янецької два до Кам'янецької сімдесят два. Наступне буде рішення від Кам'янецької сімдесят, сімдесят два до розв'язки.
Усього на черговому засіданні виконкому розглянули понад півсотні питань. Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.